Всім привіт! Вітаю вас на своєму YouTube-каналі «Ефективна Англійська». Мене звати Марія, я вчитель англійської мови вже із восьмирічним стажем. Це відео тут сьогодні завдяки вашим коментарям. Дуже часто після чергового відео я вас прошу, щоб ви дали мені трошки тем для наступних відео. Інколи ви можете мені писати в Instagram або на YouTube канал в коментарях. І ось завдяки цьому коментарю сьогодні ми говоримо про таку тему, як герундій, інфінітив, і ще поговоримо про так званий голий інфінітив. Це, звісно, такі дуже граматичні слова, можливо, вам навіть не обов'язково знати, що це таке, але в будь-якому випадку ви повинні орієнтуватися в цій темі, тому що вона дуже поширена. Ви вже точно стикалися з інфінітивом, герундієм і голим інфінітивом, навіть якщо у вас базовий мінімальний рівень, тому що ці слова, про які ми будемо говорити, вони дуже прості, вони дуже базові, ви вже точно їх бачили. Отже, давайте розбиратися, що це таке на прикладі декількох речень. Перше речення. I need to go to the doctor's today. Мені потрібно сьогодні піти до лікаря. Якщо ви бачите оцю зв'язочку need to go, це інфінітив. Інфінітив – це коли ми кажемо частинку to між двома дієсловами. Друге речення. You should stop smoking now. Тобі варто припинити курити зараз. Stop – це дія, і smoking – це теж дія. Припинити, що робити, курити, що робити. Знову два дієслова, тільки цього разу чомусь ми не кажемо to, ми додаємо -ing до наступного дієслова. Поговоримо чому пізніше. Тобто, якщо ви бачите закінчення -ing, то це така так звана граматична назва герундія. І останній третій приклад. I must go now. Мені вже пора йти, мені вже час іти. Must – це дія, мушу, повинна. І go – це теж дія, дієслово, ходити, йти. Знову у нас є одне дієслово, інше дієслово, але воно нічим між собою не з'єднується. Ні закінченням -ing, ні частинкою to, взагалі нічого немає. Це називається голий інфінітив, коли в нас є дієслово, дієслово і більш нічого. Це все такі звичайні словосполучення, які дуже поширені в українській мові також. Я хочу піти, наприклад, або я бажаю поспати, я хочу почитати, мені потрібно, щось тільки поспати, думаю, мені потрібно знайти, я повинна замовити, я хочу приготувати і так далі. Тобто, що ви бачите на цих прикладах, ви бачите одне дієслово, яке поєднується з іншим дієсловом.
Це все саме існує і в англійській мові. Але якщо в українській мові це все так просто, дія, дія, все, ми просто говоримо те, що думаємо, в англійській мові буде додаватися додаткова граматика до цього словосполучення. Ви не можете сказати, наприклад, до «хочу відвідати» want visit. Це буде помилка. Ви не можете перекласти таке словосполучення, як «планую приготувати», як plan cook. Це буде теж помилка. Або таке словосполучення, як «хочу побачити» want see, це теж буде помилка. В англійській мові потрібно до цього ставитися більш обережно. Тільки обережно, що в нас є три варіанти, як можна з'єднати ось цю ситуацію, коли в нас є одне дієслово і інше дієслово. І, як ви бачите, в нас є інфінітив, можна поставити частинку to між двома дієсловами, можна її не ставити, а замість неї поставити -ING закінчення до другого дієслова, це дуже важливо, до другого, не до першого. І таким чином ми їх зв'язуємо ніби, це називається герундій. І третій варіант – це нічого не ставити, це такий український варіант. На жаль, таких дієслів ця група вона найменша. <laughs> Найбільше буде першої та другої груп. Отже, англійська схожа на українську, але функціонує трішки по-іншому. І давайте з вами розберемо, як нам розібратися, коли нам ставити to між дієсловами, коли додати -ing або коли взагалі нічого не ставити. На жаль, відповідь на це питання буде трішки невтішна, тому що в нас є конкретні правила, і ми сьогодні з вами поговоримо, в яких випадках ми використовуємо першу, другу, третю групу, але є ще такі винятки. У нас є винятки до першої групи, у нас є винятки до другої групи, є винятки до третьої групи, і вам просто потрібно їх запам'ятати. Але правила, про які ми з вами поговоримо сьогодні, вони, в принципі, покриватимуть велику частину того, що вам потрібно знати, щоб орієнтуватися, що вибрати із цих трьох груп. Отже, давайте починати, що ж нам робити з інфінітивом, коли ставимо інфінітив. Найперше правило – це щоб показати мету або намір. В українській мові такі речення будуть перекладатися з словом «щоб». Наприклад, My mom left to buy milk. Моя мама пішла, щоб купити молоко. I'm writing this email to tell you something important. Я пишу тобі цей імейл, щоб сказати щось важливе. Або Did you come to college to study or to party? Ти прийшов в коледж, щоб навчатися чи щоб веселитися, тусуватися? Українське слово «щоб» буде перекладатися як to. Наступне. Також ми будемо казати to після прикметників. Прикметники – це такі слова, які відповідають на запитання який, яка, яке, які. Тобто щасливий, happy, приємний, nice, легкий, easy і багато-багато інших. І на цьому прикладі, на цих трьох реченнях, Ви можете побачити, що ми використовуємо to відразу після прикметника. I'm happy to be here. Я щаслива бути тут. Isn't it nice to leave the city? Хіба ж це не чудово, хіба ж це не приємно залишити місто? Computers are easy to use with practice. Комп'ютери легко використовувати, якщо практикуватися. Після прикметників кажемо to. Наступне правило. Після таких слів, як too або enough, ми також будемо говорити частинку to. I have too many books to fit in my backpack. У мене надто багато книг, щоб помістити в мій рюкзак. We collected enough firewood to last the winter. Sorry, the winter. Ми назбирали достатньо дров, щоб протриматися зиму. They were old enough to vote, but not to drink. Вони були достатньо дорослі, аби голосувати, але не щоб розпивати алкогольні напої. Наступне правило. Також після питальних слів, таких як who, whom, what, where, when, how, тобто всі звичайні питальні слова, які можуть вам прийти в голову, але окрім why, ми будемо ставити частинку to. I don't understand how to beat the level 5 boss. Я не розумію, як перемогти, як побити боса на п'ятому рівні. Playing cards is about knowing when to hold them and when to fold them. Грати в карти – це про те, щоб знати, коли їх притримати в себе, тобто не викидати карти, і коли їх викидати на стіл. Here is a list of whom to call in an emergency. Ось список тих, кому подзвонити, перетелефонувати на випадок аварії, катастрофи, нещасного випадку. І останнє моя найкраща, найулюбленіша група дієслів і найулюбленіша група всіх моїх учнів – це ось ці винятки, про які я казала. Ми просто будемо використовувати to, коли ви бачите ось ці дієслова. Я впевнена, що ви знаєте слово plan, знаєте слово stop, знаєте слово want, wish, я думаю, знаєте слово choose, decide, точно знаєте слово learn, need, я думаю, offer також, або fail. Після всіх них ми завжди будемо говорити to, якщо далі буде йти дієслово. Планую зробити, запропоную <laughs> одружитися, потім забуду, перетелефонувати і так далі. Завжди буде стояти to після ось цього списку дієслів. Рекомендую вам вивчити, якщо не всі з них, то принаймні ті, які у вас вже є в обороті, підкоригувати свої знання і записати собі десь, запам'ятати, що після них завжди to. Ось і все, це основні правила, коли ми будемо використовувати to.
Вони, в принципі, легкі, вони, в принципі, зрозумілі, типу, бачиш це слово, використовуєш to, бачиш це слово, також будеш to використовувати. Але проблема полягає в тому, щоб їх не поплутати з наступною групою. Давайте розглянемо, в яких випадках ми будемо використовувати -ing закінчення. Поїхали! Ing або так званий герундій ми будемо використовувати, щоб зробити з дієслова іменник. Наприклад, слово куріння – це буде smoking, курити буде smoke. Ми взяли smoke, додали до нього ing, вийшло куріння. Слово плавати – це буде swim, плавання – це swimming. Dance – танцювати, як дія, dancing – це танці, як іменник, хто що. І ось у нас є декілька прикладів з дієсловом, яке ми перетворили на іменник. Read – це читати, reading – читання. Reading on tablets and phones isn't very good for your eyes. Читання в наших планшетах і телефонах – це не дуже добре для наших очей, для нашого зору. Swim – плавати, плавання. Swimming is good for your spine. Плавання чудове для твого хребта. Smoking is bad for your health. Куріння погане для твого здоров'я. Наступне правило. Ми будемо також використовувати -ing після прийменників. Прийменники – це такі коротенькі маленькі слова, як of, in, on, at, over, under, between, with, without і ще багато-багато інших. Бачите це слово, після нього збираєтеся казати дію, так ось ця дія повинна мати закінчення -ing. I am tired of waiting, let's go home. Я втомилася чекати, ідем додому. Of – це прийменник, після прийменника дієслово з закінченням -ing. I'm really good at communicating with different people. At – це прийменник, після нього дія буде закінченням -ing. Бачите, це слово прийменничок, після прийменника хочете використати дію, використовуємо дію з закінченням -ing. І далі в нас є трошки дієслів, які підпадають під різні групи дієслова руху, дієслова, які відповідають за емоції, певні фрази. Вони, до речі, дуже поширені, типові, це не щось таке унікальне чи те, що рідко використовується, тому я думаю, що було б добре їх також вивчити. Після цих груп дієслів ми також будемо ставити -ing до наступного слова. Наприклад, продовжувати рухатися, continue – це дієслово руху, ви бачите його в списку. Так ось ми скажемо continue moving, продовжувати читати, continue reading, продовжувати дивитися, continue watching і так далі. Наступна дія буде закінченням -ing.
Стосовно дієслів, які відповідають за емоції, та сама ситуація. Мені подобається плавати, like swimming, I like swimming. Не I like swim, а I like swimming. Я ненавиджу читати газети. I hate reading newspapers. Hate – ненавидіти, це дієслово емоції. І читати – це теж дія, до неї будемо додавати -ING. І останнє, після певних дієслів, знову ж таки, тут винятки, просто повинні запам'ятати, що якщо у вас є ось це дієслово з цього списку, після нього ви хочете використати ще одне дієслово, воно повинно мати закінчення -ING. Avoid visiting my grandma. Я уникаю того, щоб відвідати свою бабусю. I spend time scrolling internet. Проводжу час, гортаючи інтернет. I recommend hiring a lawyer. Я рекомендую найняти собі адвоката, юриста. І так далі. Після цього списку дієслів наступне слово матиме закінчення -ING. І остання група дієслів – це дієслова, які нічого не вимагають. Напевно, це найпростіша група дієслів, тому що вона поводиться точно так само, як українські дієслова в цьому випадку. І давайте розберемо, в яких випадках ми можемо нічого не казати і просто собі щасливо жити. Отже, найперше, коли ми не вживаємо to, не вживаємо -ING, це так званий голий інфінітив, дійсно голий, взагалі нічого немає. Це модальні дієслова. Після модальних дієслів ми не використовуємо нічого. Can, may, might, could, should, would, will, must. Бачите їх, після них не ставте абсолютно нічого. Iggy can do this all day. Iggy може цим займатися весь день. We might be late tonight. Можливо, ми будемо пізно сьогодні. You must not mention politics when talking to my father. Тобі заборонено згадувати політику, коли говориш з моїм батьком. Модальні дієслова – це дуже популярна тема, я думаю, ви точно вже на них натикалися неодноразово. І навіть в правилах, коли ви вчите ось цю маленьку тему про модальні дієслова, теж написано: не використовуйте to після них, нічого після них не потрібно. Ось вони тут перед нами. Нічого після них не використовуємо. Також в нас є три особливих дієслова: let, make і do. Після них ми також не будемо використовувати ні to, ні -ING. Let me work in peace. Дай мені попрацювати спокійно. He made him promise to behave. Він змусив його пообіцяти поводитися нормально.
I don't drink coffee in the evening. Я не п'ю каву ввечері. І в нас тут є останнє правило, воно переплітається з тим, про що ми вже з вами говорили. Це питальні дієслова, після яких ми зазвичай кажемо to, окрім слова why. І ось воно тут і знаходиться. Після слова why ми не використовуємо ні to, ні -ing. Неважливо, чи це запитання, чи це звичайне речення, ми не використовуємо нічого, абсолютно. Why wear a raincoat when it's sunny outside? Чому одягати плащ, ось цей від дощу, дощовик, коли на вулиці сонячно? Why not ask for directions? Чому б нам не запитати напрямок, куди рухатись? Why bother? Чому взагалі турбуватися про це? Хочу вас заспокоїти, якщо ви подумаєте, що це дуже велика кількість інформації за один раз, так, це дійсно велика кількість інформації за один раз, тут навіть нічого додати. Хочу вас лише заспокоїти тим, що в нас є такі теми в англійській мові, які настільки об'ємні, що вони вивчаються на кожному рівні. Про них говорять і на А1, і на А2, і на Б1, і на Б2, і на С1, і так далі. Це такі теми, як артиклі, наприклад, про A, an, the говорять постійно, тому що з кожним новим рівнем додається все більше інформації. І ось така сама ситуація з gerund, infinitive, bare infinitive, -ing, to, і коли ми нічого не ставимо, така сама ситуація, тому що ви вчитеся, ви розвиваєтеся, ви вивчаєте все більше і більше слів, і з тим, як ви вивчаєте нові слова, ви починаєте розбиратися. Це нове слово потребує to, це нове слово потребує -ing, тому це теж така вічна тема, яку ви будете постійно бачити. І якщо ви проходите якийсь курс з кимось, коли ви переходите з рівня на рівень, ви також будете бачити цю тему і потім, і надалі. Тому не хвилюйтеся, головне, намагайтеся запам'ятати принаймні оці правила, які можна якось охарактеризувати. А ось ці винятки, вони можуть залишитися на потім, коли ви вже будете більш впевнено себе почувати в тих початкових правилах. Велике дякую за перегляд цього відео. Всім бажаю успіхів у вивченні англійської мови. Не здавайтеся, це довготривалий процес, але це дуже цікавий процес. Ставтеся до цього як до пригоди, і у вас не буде ніяких проблем, у вас будуть тільки нові челенджі, нові місії. Ось у вас місія вивчити gerund infinitive і bare infinitive. І вам не обов'язково скріншотити все, що я щойно вам показала, чи виписувати собі все. У мене є PDF-файл, який я скомпонувала трошки раніше, some time ago, І я можу з вами ним поділитися. Пишіть мені в Директ слово "файл", і я зрозумію, про що ви кажете, надішлю вам цей PDF повністю безкоштовно. Він складається з української версії і також з англійської версії, і там абсолютно всі скріншоти, які я вам щойно показала, тільки ще є переклад на англійську. Дякую за перегляд відео ще раз. До наступних зустрічей!